Сніжок, конечно, супер. Сьогодні мінус 3. Погодка, да, друзі, погодка, погодка, погодка. Що тут скажеш? Погодка просто шепче. Всім привіт! Нарешті прийшла зима. Довгоочікувана. Правда, ми з вами чекаємо льоду ж, а не снігу. Хоча теж приємно. Значить, розказую, друзі. Вчора, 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 позавчора мінус, сьогодні мінус 3. Ви ж бачите, така краса сьогодні у нас. Просто супер. Короче, як завжди, друга половина дня у нас з вами, в нашому, так сказати, розпорядженні. Так що, короче, прилетів я. Думаю, ну що ж його, плотва-то, конечно, класно все. І на вудки ми ловили, і на фідера. Думаю, сьогодні посидимо чисто на карася. А? Як така вам сказати, заявочка. І мені подобається. Сьогодні так, закинув без кормушок, отвідний повідець, грузик і пучки мотиля. Тобто подивимося, що воно є. Канал прихватило. В принципі, везде лёд. І справа, і зліва. Це тільки один містячок, де нема льоду. А так там, конечно, все во льду. Тут навіть ось біля берега є. Бачите? Такий тик. Ну такий ми, конечно, не вийдемо. Короче, жахнув я три наших любимих фідерка. Ви ж знаєте, фідерки у мене від Флагман, сквадрони. Два у мене по 150 грам, один 130, в рості 3,3, 3,6. І катушечки 5000. Теж сквадрони флофідери, дві. І свіженька S-River, матова така, 5,5. Тобто такі у нас комплектики. Не знаю, що його робити. Надо чекати льоду. Думаю, сьогодні вийду, посижу трішечки, потому що, друзі, а вдруг буде, так сказати, діло. Так що така обстановка. Зима прийшла, льоду поки нема. <laughs> Ну, глянемо, що по рибі. А що зараз, туди-сюди. Може ж буде льод, всі чекають, звісно. Ладно, друзі, така ось обстановка. Посидимо, понаблюдаємо за такою красою. Все ж таки сніжок довгоочіканий. Може, щось на сковородку і піймаємо. Хоч би витягнуть, друзі. Блін, і фідер зацепив, і лід стоїть.
Я думаю, що це судак. На сілікошку щось. А, судак. Я його бачу. Опана. <laughs> Оце зимова рибалка. <laughs> Цик. Ну що, друже? Ага. Ага. <laughs> Офігеть, друзі. Це просто неймовірно. Ой, грязний такий. Давно ми не ловили судаків. Таких жарових. На сілікошик. Що сказати, Дніпро просто в топі і найкраща річка в світі. Гарненький який. Поставив ету. Твістерок, тільки тюк. На ультрик до 12 грам кіншин. Те, що ми з вами плотву дубасим. Це, звісно, кайфок. І такий судачок. Гарненький залетів. Фідера мовчать. Значить, будемо ловити судаків. Ну, ловити то громко сказано, звісно. Ну, хоч такий більш-менш тихо. Нормального розміру. Судачело, а, друзі? Огонь? Огонь. Ну, не знаю, грам. Не знаю, скільки. Сейчас заважим. Просто цікаво, реально. Блін, ну гарненький, конечно, кайфок. Давно я спиннинг набрав в руки, думаю, попробую. И есть. Так, на вулиці мороз. Надо быстренько. Сейчас мы его оп. Хоп. Так. Друже. Да, ти невеличкий. Скільки там? 480 грам. Півкілушний судачок. Радість, конечно. Це воно. На мороз. Так, ну давай. Давай. Тух-тух-тух, тух-тух. Недовго мучив, не виділуйся. Ну. Так, давай. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. То завтра вже лід буде. Давай, стартуєш. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
О, хе-хе, полетів. Одійшов, конечно, да. Судаки ловить кайфок. Ну це неочікувано, друзі, неочікувано. Думаю, покидаю спінінг. І такий гарненький судачок. Супер. Судачок прям на твістерок. Судачок на твістерок. Моторне мастило. Так, ну що. Ну дай закинемо. Десь там воно і було. Блинів накрутив та чайку заварив. І така обстановка. Зимова. Ой, друзі. Фух, ще помив руки, я ще дубак. Холодає. Зима йде. Два судачка. І все. Як есть. Ну, хоч один судачок і то. Нормально. Мороз такий, що реально буде діло. Всі чекають льоду. Ну, <laughs> буде він чи ні, вроді буде. Так що, друзі, отака риболовля. Ну, хоч не ноль. Правильно? Ладно, поїм блинів. <clears throat> Та поїду додому. Чекати льоду, а може і не льоду. Ну, коротше, подивимось. Так що, друзі, підтримайте ролик, поставте лайк. <laughs> Я старався. Ой.
Чай рибалки — це, конечно, топчик. Ладно, друзі. Давайте поїмо. І, так сказати, до нових зустріч. Дякую за перегляд. На днях, я думаю, щось придумаємо. Всім пока.